Блін, ну чого бубінець не жариться?
Буде шашличок.
У мене бубінець впав.
Ти шашлик зламався чуть-чуть.
У мене бубінець зламався.
Сирий буде шашлик.
У мене бубінець сирий буде.
А чого воно мокре? Я наче його не поливала.
Ой, бубінець, ідемо я тебе опять пожарю.
Ти вообще сирий.
Я ще не паде. Блін! Впав цей бубінець. Бубінці шукаю. О, я насадив бубінця. Все, я жарю бубінець. <laughs> Бубінець.
Що ти? Привіт.
Жарю бубінець.
Що це за бубінець?
<laughs> Блін, впав бубінець. О, дим. У мене дим.
Що?
Дим.
Дим?
Дим. Я тепер дим.
А м'ясо є в тебе?
Добре, дим.
Оце ето, да? Углі, блін, а то таке.
Бубінець.
Топили, блядь. Ти якби бачив, як ми, блядь, блядь, это капель.
Опять я бубінець.
Що, так довго?
Та ти що, ми, блядь,
Та там же
дві бутилки спалили того, як то їж, розпалювача.
І що?
Ні, ні хрена, не загорається просто чорта.
Я насадив бубінець.
Якби я не позвонив, ви б і шашлика б не їли, да?
Не кажи, блядь.
Привіт, Вадим Миколаївич, мабуть, шашлик буде. Та ну да. Вихідні сьогодні.
Завтра.
Вихідний, да. Отдыхаем. Чого ти
Що?
Всіх вітаю з
отдыхаешь?
Пожарив.
Все, готово.
наступаючим 1 вересня і началом учення.
Я пожарив бубінець.
Ну, батько розказував, приїжджали там кумов'я, а вони вуглі взяли і не могли розпалити.
Не палиться.
<laughs> Скільки? Час?
Та скільки? Літру, блядь, спалили розпалювача і не загорілося.
Віка, подивись на мій бубінець.
Та
Ну так,
Можеш забрати мій бубінець?
такі вуглі були, блядь.
дрова саме лучше, да?
О, все, да, горить так горить, блядь.
Бубінець.
Батькові вітання.
Я пожарив.
Привіт тобі передай.
Спеціально зроблено, щоб Точно нічого.
Дід, дивись на мій бубінець.
А.
Та нічого, комбайн наготовили на завтра. Вітання.
Бубінець.
Завтра полетим убирати соняшник. В кого там яка ціна зараз?
Я йому сделала дуже довго бубінець.
Хто знає, напишіть, яка область. Дніпропетровська. Бо в нас кажуть, щось там 21, 20 з половиною дають. А кажуть, що масляничність в цьому році взагалі огонь. 37, 40. Батя красава, дякую. Саня, привіт. Саня, що ти вже там продав усе?
Вона не должна згоріти на цей раз.
Що?
Вона зелена ще. То в мене був неякісний шампунь.
М.
Я опять попадаю.
Доброго дня, доброго.
Це так жарко, як для мангала жарко. Чуть-чуть підгорів.
А що ми там з комбайном? То зробили вже, да? Завтра поїде. Залишився УПС.
Завтра їде.
УПС-ку ще не продав. Та я б дивився відео в Стаса Ковальчука.
Я сделаю більшу насадку.
От і туди дві.
А-а-а! Як тобі мені це? Шашлик.
Що ніхто не знає, яка ціна. До мене вже фронт менше 30 км. Капець. Та понятно, що. А до мене тобі скільки?
Пробуємо опять пожарить бубінець. Бубінець капуста.
Та їдуть люди, блядь, з тої сторони.
Ну, батько їздив тут по місту у нас по запчасті, то каже, там капець, каже, техніку виганяють оттуда. І трактора все.
Ну, давай.
А Маринка де? Чи ви її гукаєте тільки якщо треба щось <laughs> робити? Звісно, а що?
Ну, а що правда?
Віка, чому мама не приїхала?
Бо завтра 1 вересня.
Мами голова болить, да?
Да, на 1 вересня вона у всіх, мені кажеться, болить. І в мене, і в Діми, щоб не піти на нього.
Що стоять 3 часа, половину минути і 30 днів.
Хочеться заново канікули, літо, море і все. І все. Кому кушать? Дедушка, будешь это кушать?
То все свиням.
Блин, моя капусточка жарилась.
Свиням однесе.
Да, я капусточку положу.
Да, твою капусточку и сам.
Ніхто щось не знає, яка ціна на цих.
Та що толком не
А? На сімочку?
Що толком не косять у нас? Що ти?
Ну, ми ж кот.
Хто косив? Ну, вискосили вже. Відео дивляться на мене, я думаю, тут
Де ми взялися, да? Зараз вам жевжиків покажу, якщо інтернет не пропаде.